Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми з вами будемо досліджувати правопис особових закінчень дієслів другої особи. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Дієслова теперішнього й майбутнього часу можуть змінюватися за особами та числами. У другій особі вони пов'язані із займенниками «ти», «ви» та називають дію особи чи осіб, до яких звертаються. Дієслова теперішнього й майбутнього часу в другій особі відповідають на питання «що робиш», «що зробиш», «що робите», «що зробите» тощо. Наприклад, ти що робиш? Бешкетуєш. Дієслово «бешкетуєш» зіставне із займенником «ти» і питанням «що робиш?», а отже є дієсловом теперішнього часу і відповідає другій особі в однині. Або ж ви що зробите? Побешкетуєте. Дієслово «побешкетуєте» зіставне із займенником «ви» й питанням «що зробите?», а отже є дієсловом майбутнього часу і відповідає другій особі в множині. Дієслова другої особи в однині мають закінчення еш, єш та иш, їш, а в множині закінчення ете, єте та ите, їте. Правопис закінчень дієслів другої особи потребує нашої особливої уваги. Маємо запам'ятати: закінчення дієслів теперішнього й майбутнього часу в другій особі залежить від того, яке закінчення вони мають у третій особі множини. Якщо дієслова в третій особі множини мають закінчення уть, ють, то в другій особі множини маємо писати закінчення ете, єте, а в однині закінчення еш, єш.
Якщо ж у третій особі множини вони мають закінчення ать, ять, то в другій особі множини пишемо закінчення ите, їте, а в однині закінчення иш, їш. Правило складне, тож звернімося до прикладів. Ти що робиш? Ходиш. Дієслово «ходиш» відповідає другій особі в однині. І ми маємо певні ускладнення з вибором – писати закінчення «иш» чи «еш». Скористаймося правилом і поставимо дієслово в третю особу множини. Вони що роблять? Ходять. Дієслово набуло закінчення «ять». А отже, у слові «ходиш» нам треба писати закінчення «иш». Або ж ви що робите? Граєте. Дієслово «граєте» відповідає другій особі в множині. І ми також не одразу можемо визначити, яке писати закінчення – єте чи їте. Тому знову скористаймося правилом і поставимо дієслово в третю особу множини. Вони що роблять? Грають. Дієслово набуло закінчення ють. А отже, у слові «граєте» нам треба писати закінчення «єте». Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково потренуйтеся самостійно визначати особові закінчення дієслів другої особи, користуючись матеріалом, який ми сьогодні опрацювали. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!